Привіт! Перш за все, хотів сказати sorry за якість в декількох попередніх відео, але зараз я з цим розібрався і далі все буде окей. А по-друге, зараз я знаходжусь недалеко від Андріївського узвозу і хотів забігти подивитися на цей новий театр, який в інтернеті дуже зробив багато е, обговорень. І трохи хотів висвітлити і розказати свою думку щодо цього. І ще я не дуже люблю кадри з руки, так як зараз, але погода не дозволяє просто поставити камеру, бо все в снігу. Тому трошки потерпимо, далі я буду виходити з цієї ситуації. Ну от і сам театр трохи з іншого ракурсу. Значить, моя думка щодо цього, е, і як я взагалі дізнався про те, що відкрили якийсь театр на Андріївському. Я відкрив свою сторінку на Фейсбук в понеділок чи вівторок, і просто вся лента була забита новинами про це, але суть не в цьому. Суть в тому, що майже всі відгуки і всі коментарі про цей театр були негативними. Хотілося б розказати свою думку. Насправді, я вважаю, театр досить непоганий. І, можливо, колись через двісті років це буде історія, так само, як зараз Андріївський узвіз. І, можливо, саме тут, на цьому місці, через двісті років буде починатися екскурсія для іноземців, яка почнеться з фрази «Саме на цьому місці ви можете побачити розвиток архітектури в Києві протягом чотирьохсот років». Для прикладу, в тому самому Нью-Йорку на п'ятій авеню в центрі міста стоїть е, собор в готичному стилі дев'ятнадцятого століття, а зразу поряд виростає чорний хмарочос е, на п'ятдесят з лишнім поверхів. Я ж, напевно, до чогось веду, так і є. Я веду до того, що в одному із попередніх відео я говорив, що розкажу, чому мені хочеться повертатися в Штати знову і знову. Але спочатку наведу ще один приклад е, того, з чим я зіштовхнувся, приїхавши в Україну, і зіштовхуюсь кожного разу. Інший приклад – це те, що я спробував зняти своє перше відео по поверненню в Україні в SkyMall. Це було там один випуск назад. І я зіштовхнувся з проблемою, що я не можу знімати там, бо за мною постійно ганяються охоронці і забороняють мені це робити. На цих двох прикладах я хочу висвітлити дві проблеми для мене, які є в Україні е, порівняно з Штатами. Перше – це те, що Люди виливають неймовірну кількість негативу як в соцмережі, так і в повсякденному житті. Наприклад, ті самі американці, якщо вони когось зацепили в метро або в трамваї, тролейбусі, вони обов'язково вибачаться, а не виллють купу негативу на тебе. Так само це проявляється в соцмережах. Про ті самі вибори Трампа на пост президента Сполучених Штатів Америки і обговорення цього я спостерігав набагато більше від українців, ніж від американців. Хоча насправді американців у мене також вистачає в тих самих соцмережах. І друга проблема – це тут, в Україні, люди дивляться на те, з якої величини камерою ти ходиш по вулиці, або в що ти одягнутий і чи порвана в тебе футболка. Чому це так? Я не знаю. Мабуть, із-за того, що у людей є досить багато часу для того, щоб думати про проблеми когось іншого. Але в тих самих Штатах люди йдуть по вулиці і думають про свої справи, і про те, як зробити щось навколо себе, не звертаючи увагу на те, що той самий костьол стоїть біля високого хмарочоса, так як театр новий на Андріївському, чи з якою камерою їм назустріч іде людина і як вона висвітлить їхній супермаркет. Який висновок і пораду я хотів би дати після цього всього сказаного, не знаю, чи я можу це робити, але спробуйте побажати наступного разу касиру в форі хорошого дня, і я вам обіцяю, десь на раз третій вас абсолютно не буде колихать, як виглядає театр на Андріївському. Монтував уже відео і побачив от таку картинку, щас отут її розміщу. Чесно, наводив приклади до того, як її побачив.